Всім привіт! Хочу сьогодні зробити розклад для тих, хто знаходиться в незрозумілих стосунках з чоловіком. Загадуйте чоловіка, називайте ім'я, дату народження, своє ім'я, свою дату народження і починаємо. Який у нас чоловік прийшов на розклад? Ого, колесо фортуни. Яка в нас ви? Карта світ. І що між вами на даний момент часу? Дуже схожі карти у вас і в нього. У чоловіка щось в житті змінилося. Будемо дивитися, в яку сторону. І у вас також якийсь етап в житті закінчився і новий почався. Карти дуже схожі. Є пісочний годинник і там, і там. Таке враження, що начебто час прийшов для вашої зустрічі. Зміни відбулися у кожного. Так, що між вами? Ну, між вами новий шлях. От якесь майбутнє зовсім нове і для нього, і для вас. Начебто ви зустрілися в нужному місці, в нужное время. Ось так. Так, давайте дивитися, що у чоловіка. Да, дійсно, у чоловіка відбулися кардинальні зміни в його житті. Чоловік може щось втратив чи когось втратив, сім'ю, можливо, змінив місце проживання. Це може бути і міста, і країни навіть. І ось починає, начебто, життя заново. Так, що у вас? А у вас показують, начебто ви теж змінили своє життя, але нарешті в кращу сторону. Можливо, навіть ви заслужили на це життя нове, розумієте? Бо сонце – це благополуччя, а карта юстиції – це справедливість. Так, що між вами?
Дивіться, показують, що щось закінчилось, причому по болючому закінчилося. І обставини склалися так, що вам прийшлося щось міняти в своєму житті. Отако скласти все в чемоданчик і прямувати до нових берегів навіть в невідоме щось. Так, про що в нас Ієрофант? А знаєте, що я вам скажу? Що ви зустрілися не просто так. Ця ваша історія вашої пари, вона записана вищими силами. І показують, що проблема, яка у вас відбулася, да, із-за чого ці зміни, вона начебто у нього і у вас дуже схожа. І час настав для вашої зустрічі. Будемо дивитися, але дуже схоже на якісь стосунки кармічні. Так, давайте будемо дивитися. Стосунки незрозумілі для вас, але якщо вони кармічні дійсно, то вони дійсно незрозумілі. Так, почуття чоловіка до вас. Почуття, думки. Подивимося трішки. Ну, зараз чоловік дуже закритий, і всі його дії й думки від голови. Він може до вас не проявлятися, але кохання тут показує. Дійсно кохання. Є до вас сексуальне притяжіння. І ви знаєте, ці стосунки, які між вами були, він начебто хоче зберегти їх. Причому він може сопротивлятися цьому, але от як я сказала, що вищі сили начебто тут керують цими відносинами, вони йому не дають якось викинути вас з голови, все одно ви є в його серці. Да, і ви, може, навіть у сексуальних відносинах дуже підходите один одному. Тут така пристрасть у нього до вас, так це точно. Будемо дивитися ще на вас. Так, зрозуміло. Чоловік кохає, бажає вас, але чомусь холодний, закритий і все пропускає через голову, не через серце.
Так, добре. Давайте подивимося ваші почуття до нього. У вас одні пентаклі. Ви знаєте, показують, що у вас почуття до нього теж є, але е, начебто вам не хватає, не вистачає від нього почуттів і проявлень. І е, тому ви якось е, теж намагаєтеся, е, наче недолюблювати його, розумієте? Як ти до мене, так і я до тебе. Ну, в минулому е, показують, що були у вас щасливі моменти, а потім начебто е, ви почали підраховувати, що для вас чоловік зробив, що він в вас вклав, що він вам дав. І що? Ну, вам цього недостатньо. Вам навіть казалося, що е, він взагалі, е, можливо, і на інших жінок заглядається, і, можливо, е, скільки ж, як і вам, він уділяє своїх ресурсів. Тобто ви начебто одна із багатьох. Ну, це ваші домисли. І, звичайно, вас це загонило в якісь страхи, якісь думки такі важкі, може навіть і надумання. Ну да, і ви теж тут як закрилися від нього і перестали в ці відносини вкладатися теж, повішений. Тобто нічого не робити, просто таке, знаєте, сидите в болотці. Нічого й не вирішуєте. Да, от двойку жезлів показують, це начебто не можна вибрати якесь направлення в цих відношеннях. Якийсь застій. Не хочеться їх і залишати, але і майбутнього начебто теж немає. Так, давайте будемо дивитися.
А який замисел у вищих сил на вашу пару? Ну, навіщо ж ви зустрілися? Який замисел? Так, ну тут показують два чоловіки. Один чоловік, можливо, бути і законним чоловіком, або це він є чоловіком якоїсь жінки. І король кубків. Тобто тут або у вас чотирикутник, або трикутник, тільки у вас два чоловіки. Так, рицарь Пентаклів у нас пройшов. Дивіться, якісь є плани довгострокові на ці відносини. Так, і що ж це за плани? Ну, тут жінка має зробити вибір. Причому показують короля кубків і королеву кубків. Тобто оця парочка, вона має начебто бути разом. Але, звісно, хтось постраждає. Раз тут трикутник чи чотирикутник, то зрозуміло, що цей вибір начебто треба робити, але йти по трупах. Ну, це важкий вибір. Або взагалі не вибирати по серцю. Да, вибір зробити тут неможливо. Бачите, і двойку мечів показують зразу. Так, да, замисел вищих сил такий собі, знаєте. Так, добре. Давайте тоді запитаємо, якщо все-таки жінка вибере оцього кубкового короля, як будуть складатися їхні відносини? М-м. Дев'ятка кубків, диявол, королева жезлів.
Ну, дивіться, якщо ви виберете кубкового короля, я так розумію, це цього чоловіка, що ви загадали, так? Тут, звичайно, буде дуже багато емоцій, кохання буде дуже багато, таке, знаєте, як наповнення. Але тут і залежність від нього така по дьяволу, це, тобто, як людина стає, не керує собою, не керує своїм життям, вона попадає в залежність від цих відносин, від цього чоловіка. А як Пентаклева королева, да, як жінка законна того чоловіка, то тут багато страхів і рисків. Тобто показують, що вибрати дуже буде складно, тому що там же ж прийдеться розрушати стосунки. А з цим залежність, бачите, демон держить людей на поводках. Так, добре. А якщо все-таки жінка вибере свого чоловіка, як їй буде тоді? Не буде вона зустрічатися з цим кубковим королем. Ой, ну що, будете знаходитися в стані, знаєте, як не депресивному, а якомусь, як кажуть, ото тихо помішаний чоловік. Оце той случай. Будете думати, будете про цього чоловіка мріяти, але ж його не буде рядом. І буде багато злості, ревнощів, і повернення в цю сім'ю вам воно вже буде якось як, ну, це як крок назад, ви розумієте, ви наче виросли вже із цієї сім'ї. Ну, тут, дивіться, ще й карта гроба, наче як ото останній кілець забиваєте в кришку гроба. Ну, для вас це не кращий варіант. Так, тобто жінка має піти за своїм коханням. Я так зрозуміла.
Знаєте, як кажуть, ви повинні прислухатися до своєї інтуїції. Вона вас не обманить. І тут, можливо, не то, що ви виберете, а ви якось свою цінність должні підняти. Розумієте? Тобто ви, як жінка, повинні вирости. Можливо, тут якісь нові навики у вас будуть, або е, ви чомусь новому навчитеся, або відкриєте в собі якісь способності. Ось про таке кажуть. Давайте ще одну карту викладу. Да, от я сказала про нові способності, тут показують, паж жезлів – це щось новеньке. Це може бути якесь захоплення, яке переросте потім в щось матеріальне. Це може бути якесь хобі. Ну, тобто ви тут якось змінитеся. Так, жінки, е, варто залишатися в цих незрозумілих відносинах. Десятка кубків. Показують, що з цим чоловіком у вас дійсно, ви, ви як на одній волні з ним. Це ваше кохання, і він вас кохає тут як повна чаша. Як мрія ваша, призначення ваше. І як нове якесь життя ваше, новий шлях. <coughs> Так, добре, тоді я запитаю таке питання. Чому тоді ці стосунки такі незрозумілі, важкі, і чому цей король кубків перетворився в короля мечей? Ну, чоловік тут, бачите, відлюдника показують. У нього зараз період Духовного росту. Він зараз закрився і аналізує все те, що в його житті відбувається. Він, можливо, й сам не розуміє, що це за стосунки, навіщо вони йому. Якщо там чотирикутник, то зрозуміло, що чоловік задає собі питання, що я можу цій жінці дати, так? Тому у нього зараз іде такий глибокий аналіз. І на проявлення такі романтичні падає п'ятерка пентаклів, що начебто вони зараз вони неможливі, неактуальні. І взагалі, що якщо вони продовжаться, то треба йти, дорога, бачите, вислана е, черепами. Тобто треба йти по головам, щоб продовжувати ці стосунки. Так, добре. Давайте запитаємо у вищих сил, чи будуть ці стосунки розвиватися? Чи це от момент, коли обоє партнерів знаходяться в такій точці, чи варто продовжувати, чи, можливо, треба все закінчити? Спитаємо вищих сил, чи буде розвиток цих стосунків. Знаєте, як кажуть, всьому свій час.
Мамочка, де ця штучка? Я тут.
Я вибачаюся, потрібно на все час. І зараз цей період, він і для партнера, і для жінки дуже потрібний. Побудь в спокої оцьому. І, можливо, навіть на відстані один від одного, щоб зрозуміти, яким шляхом далі йти. До речі, цей період дуже важливий. Так, і що буде далі? Імператриця, королева мечей. Ну, цей період навіть дуже важливий для жінки, ви розумієте, от показують, наскільки вона буде розумною і упередженою, залежить її велич. Тобто вам зараз не треба ніяких робити тілодвіжень.
Так, а що чоловік? А для чоловіка це рішення як початок чогось нового шляху. От він щось планує зараз, він же ж не просто сидить там в відлюдниках, так? У нього є якісь думки по поводу ваших відносин, по поводу його життя цього нового. І тут кажуть про те, що він якось по копійочки все збирає. Так, а що він планує? Ну, що вам сказати? Поки що він нічого не планує. Тобто є у нього якісь там думки по поводу, як йому жити далі, але щодо вас він не знає. Він знаходиться в такому стані, що голова його вже схожа на лабіринт. Він ганяє ці думки, але не може вирішити, чи, чи залишатися з вами, чи все-таки займатися своїм життям. Але розуміє, що треба щось робити. Так, добре. Ну, я так розумію, що тут не так ви сумніваєтеся в цих відносинах, як чоловік дуже сумнівається і багато в нього думок щодо цього, тому він не може знайти конструктивного рішення і ото сидить в королі мечів. Тобто закрився, холодний і займається думками, ганяє їх по лабіринту. Так, не знаю, що ще спитати. Він якось проявиться до вас чи ні в ближайший час? Ну, показують башню. Тобто на даний момент відповіді немає, так як в нього немає і в голові цієї відповіді. То, звичайно, звідки, звідки ми можемо це дізнатися, якщо чоловік ще сам нічого не вирішив. Дякую за увагу.